Водія, який залишив на зупинці двох пенсіонерів, звільнили. Так в АТП номер 1 відреагували на відео, яке з'явилось в інтернеті. Зняв ролик та зафіксував поведінку водія фотожурналіст «Західнету».
Сьогодні зранку я просив вас зупинитися, підібратися пенсіонерів. Ви не проігнорували прохання.
Прошу?
Чому? Вранці на тій зупинці, коли пенсіонери добігали, я стояв в автобусі і просив вас забрати пенсіонерів. Ви нагло закрили двері і поїхали. Чому ви так зробили?
Я не встигав по графіку.
Яка різниця? Ну, але автобус був пустий, люди добігали, пенсіонери, вони не мали як їхати. Це нормально з вашого боку?
Ненормально.
Ненормально. Ну а чого так робити? Коли ти просиш водія зупинити, ну зачекати на людей, і він це ігнорує, просто добігає бабця в сльозах і каже, ми і так платимо гроші. Ми і так платимо по гривні, бо він нас не хоче брати, а от машина поїхала.
Нагадаю, перевезення пільговиків у Львові має бути безкоштовним, незалежно від часу доби і кількості пільгових пасажирів, які перебувають у маршрутці одночасно.